Буду готувати собі печінку на сніданок. Накришила цибульки, бо печінку я буду готувати лише з цибулею. Інші овочі я буду тушкувати все окремо. Якби, друзі, як раніше, я б печіночку піджарила на олії, додаючи туди масла сливочного. Тоді печіночку прийняла і положила б туди, насипала б туди цибульки. А зараз, друзі, я печінку відварюю. Я стараюся не піджарювати, стараюся все тушкувати, щоб було менше жиру, щоб було менше смаженого. Такі то, друзі, справи. Так що зараз цибулька в мене трішки протушкується. І тоді буду додавати печіночку. Цибулька в мене протушкувалася. Добавляю печіночку. Печінка, як я сказала, відварена, друзі. Добавляю чесничок. Так, мої хороші, що я ще? Підсолю трішки. Печінку я відварювала в солоненькій водиці, але я ще трішки підсолю. Тепер добавлю паприки копченої. Добавлю, друзі, спеції. Подобається мені така спеція. Це в мене до курки грузинська. Отак. Тепер, друзі, хорошо перемішаю. І добавлю, напевно, трішки кип'ятку, щоб не пригоріло. Тому що олійки я додавати не буду. Спочатку я трішки додавала, да, трішки додавала на сковорідку. Так, мої хороші, оце ось. Пахне спеційка, така пахуча. Так, друзі, і нехай тушкується, а тоді я буду дивитися, що сюди ще може. Чи підсолити, перчику я не додаю, ну перчик трохи є в спеції. Так, і накрию кришечкою, і нехай ще тушкується.
Протушкувалася моя печіночка. А тепер, друзі, я добавлю 2 ложки сметани. Сметана в мене 20%. Так, хорошо перемішаю. І буде ще в мене тушкуватись. Так, мої хороші, і хай ще накрию кришечкою. І печінка моя готова. Я попробувала, всього хватає, ну трішки підсолила. Перемішала, буду виключати, хай остине, і буду снідати, друзі. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Що я буду снідати? Печінку, ту, що я готувала, ви бачили. І порізала помідор. Верніше, пів помідора, друзі. Якщо цей подужаю, то й тут доріжу. Так, мої хороші, каву пила, цикорій вже пила, вже зараз 9:30. А ще взяла грушку, таку, думаю, після печінки з'їм. Так, мої хороші, що я робила ще сьогодні? Вийшла в 6 на двір, в 6 годин, а на дворі вже осінь. 8 градусів тепла, холодно було. Ну, пізніше пройшлася по огороду, там вже той огород такий маленький, вже так нічого вбирати. Там, друзі, трішки вбрала помідор, трішки вибрала кабаків, вас з собою не брала. Ото такі справи. Новин не дивилась. Так, друзі, а зараз поснідаємо і будемо приступати кожен до своїх справ. Всім, друзі, хорошого позитивного дня. А всі, хто зі мною снідає, всім смачного.
Друзі, мої хороші, буду готувати лінивий штрудель. Недавно я готувала. Ви бачили. Річ у тім, що нам сподобався. І небагато калорій, і корисний, і рішила ще наготувати. Готувала я колись із яблуком і бананом. Потім я готувала, я терла грушу. Сьогодні, друзі, я нарізала кусочками грушу і буду ложити більшу начинку. Більше. А так нам сподобалося. Так, змазую лаваш яєчком. Ложу, друзі, начинку. Начинка в мене, як я сказала, груші нарізані і виноград, друзі. Виноград. Друзі, опять я заболталася і не положила сир. Ну, тепер буде опять зверху. Спішу. Духовка в мене вже давно включена. Ой, мої хороші, зроблю я перший отак без сиру. Та й всі діло. Я тоді робила яблука взагалі без сиру, не ложила. Так, отак. Так, мої хороші, і зараз бігом закручуємо. Так. І вложую у форму. Форму я змазала. Думала, що я буду кругленько, ну бачу, кругленько не вийде. Буде пряменько. Так. Беру другий. Сонечко світить, я бачу, що засвічує. Нічого, друзі, не можу зробити. Вже як я його не робила, кругом сонечко. Тут у мене вікно і якраз прямо на стіл. Так, друзі, хорошо змазую яйцем, не до краю. Так. Наложую сиру, вже не заболталась. Мабуть, лопаткою щас так трошки його. Так, попробуємо, яке вкусніше, чи з сиром, чи без сиру. Ще добавлю. Так.
Отако. І тепер буду наложувати начинку. Наложую. Начинку. Цей раз зробила більше начинки, подивимось, як воно буде. Ну, тоді було вкусно. Так, мої хороші, так я зараз закручую. Вилозе. Мабуть, багато начинки. І уложую у формочку. Так, мої хороші, щас я ще буду. Так, друзі, трошки я вас відключала, бо до мене приходили. Так. І продовжуємо долі. А далі долі, а далі змазувати треба, а не наложувати. Так, мої хороші, змазую лавашик. Я ще з груші нарізала, не натирала, бо тоді як натерла, сок груші пустив і такі м'які були, я вирішила, що не потрібно натирати. Попробую, думаю, не натирати, а нарізати. Так, щось я лопаткою розрівняю. Яблука як натирала, було нічого, там менше соку було. Так, ще добавимо. Це товстенький буде штрудельок.
Товстенький. Так. І наложуємо грушки наші з виноградиком. Цукру ж я не ложила, ніяких підсладувачів, нічого. У нас груші дуже солодкі. Так що не потрібно нічого ложити. Так. Добре, я думаю, що це вже хватить. І закручую. Так. І ось таке, друзі, ми маємо щас. А тепер беру яєчко і зверху змазую яєчко. Щось той раз у мене не дуже така хрумтяща шкурка вийшла. А взагалі вона повинна бути така хрумкуча, вкусна. Ну, а штрудельок вкусний був. Ну, друзі, якби ж не вкусний, я б чесно ж не готувала. Ну, це кому що подобається, ясне діло. Так, мої хороші, буду ставити в духовку хвилин на 10. Хорошо змазала. Ще раз мазну. І все. Друзі, і штрудель готовий. Скажу одне, що торкнулась, не знаю, чи вам чути, чи ні. <laughs> Шкуриночка така, як я хотіла. Така хрумкуча буде. Добре, друзі, а вам буду говорити до побачення, здоров'я, миру. Всього вам, друзі, найкращого.